Прокрастинація. 5 порад, як впоратися з нею. Перше. Правило 2 хвилин. Якщо завдання займає менше 2 хвилин, то треба його вирішити одразу. Це допоможе не накопичувати багато дрібних завдань. Друге. Техніка помідору. Спробуйте працювати 25 хвилин, після чого ви робите 5-хвилинну паузу. І після 4 повторювань цих циклів ви робіть велику паузу протягом 15-20 хвилин. Це допоможе зберегти довшу концентрацію та уникнути вигорання. Третє. Матриця Ейзенхауера. Спробуйте розділити свої завдання на 4 типи. Перше – важливі і терміново. Друге – важливі нетермінові. Третє – погані термінові. І четверте – погані нетермінові. Це вам допоможе розділити пріоритетність ваших завдань. Четверте – це список справ. Почніть свій ранок з того, що ви будете складати список своїх важливих справ, які треба зробити негайно сьогодні, і список менш важливих, які можна зробити тоді, коли буде час. І нарешті п'яте. Закон Парето. 80-20. 20% роботи приносять 80% результату. Знайдіть такі завдання, які вам будуть приносити найбільшу користь, і зосередьтесь саме на них. Ось таких 5 простих порад вам можуть допомогти досягти успіху. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь, мені буде приємно. Дякую.